Історія цього храму по вулиці Соборній сягає своїм корінням початку шістнадцятого століття. Тоді князі Сангушки, дбаючи про розвиток православної віри, збудували храм Благовіщення Пресвятої Богородиці у Ковелі. Переживши баталії сімнадцятого-вісімнадцятого століть, церква без особливих змін дожила до двадцятого, коли доля поклала на цю святиню благородну місію нести прапор українізації православних богослужінь. В часи польського національного і духовного гніту в церкві правив українською священник Іван Губа, який багато зробив для відновлення храму. Примітно, що в ті часи церковним хором диригував лікар-окуліст Микола Пирогов. Далі були часи сталінського режиму і безжалісної руйнації храму. Церква знову припиняє богослужіння і закривається. Унікальне приміщення поступово руйнується і занепадає. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році виконком Ковельської міської ради постановляє організувати в приміщенні церкви краєзнавчий музей на громадських засадах. Згодом будинок, що належав товариству «Спартак», відбирає для потреб музею, а спортсмени опиняються в приміщенні церкви. На місці старого храму виростає квадратна будівля зі спортзалами.
Багато перетерпів цей храм. І ось коли настало час, настав час, коли прийшло потепління у відношенні релігії і Бога, ось ця людська душа знову нагадала про це місце, де був храм. І знову ж люди прийшли до цього місця, знову розпочали це будівництво.
Донедавна богослужіння у Благовіщенській церкві проводили в Ільїнському храмі, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і до сьогодні велися роботи про будівництво та реконструкцію центрального Благовіщенського. На свято Благовіщення Пресвятої Богородиці у храмі зібралося чимало прихожан, представників місцевої влади та духовенства. Святкову божественну літургію відслужив архієпископ Луцький і Волинський Михаїл, який освятив собор та престол. Тепер церковній громаді слугуватиме увесь комплекс споруд собору Благовіщення Пресвятої Богородиці у Ковелі. Великодні писанки, аплікації та картини з бісеру, більше трьохсот п'ятдесяти тематичних малюнків, найрізноманітніші сюжети, форми та кольори. Все це колекція творчих робіт цьогорічного конкурсу «Великодня веселка», представлена у ці дні в міському культурно-просвітницькому центрі. Ще раніше з усім розмаїттям творчої фантазії школярів ознайомилися члени журі конкурсу.
Критерії до оцінювання робіт у нас завжди однакові. Це оригінальність ідеї, Власність фантазії. От, на другому місці вже стоїть творче, технічне виконання, художня цінність. Оце незмінні критерії.
На конкурс свої роботи представили понад двісті юних художників з Ковеля та району. Найменшому з них всього три роки, найстаршим конкурсантам – п'ятнадцять. Цього року організатори вперше назвали володаря гран-прі конкурсу. Найкращою визнали ось цю роботу дев'ятикласниці Юлії Антонюк.
Саме цей малюнок я малювала дуже тонким пензлем, ну і це забирає досить багато часу. Тобто одна квітка може ну, приблизно годину тривати. Це, це малювання може тривати приблизно годину. Ну, малюючи цей малюнок, хотіла зобразити більш такий хороший настрій, велике великоднє свято. Вважаю, що вдалося.
Переможцями у трьох вікових групах конкурсантів стали Дар'я Зотієва, Анастасія Редчич та Олена Шевчук. А вишита бісером композиція «Терновий вінець» Ганни Жуковської перемогла в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Аби кожен з учасників конкурсу запам'ятав подію якомога надовше, до творчості вдалися і організатори форуму. Кожна з почесних грамот, якими нагороджували переможців, містить фоторепродукції найкращих малюнків виставки.
Думаю, що, можливо, це заохотить і на наступні конкурси, в наступні роки дітей працювати з більшою віддачею, з більшим терпінням, сумлінням.
Творчих успіхів та натхнення юним художникам побажали представники влади, меценати конкурсу, представники творчої еліти Ковеля. І після завершення офіційної церемонії відкриття експозиції виставковий зал ще довго не полишали відвідувачі. Вони зосереджено вдивлялися в цікавий та різноманітний світ мрій та фантазій дітей, яких надихає на творчість світле і величне свято Христового Воскресіння. Зустрічі з відомими та цікавими людьми, які регулярно організовують працівники міського культурно-просвітницького центру, завжди викликають жвавий інтерес. Ініціатором творчого спілкування ковельчан з відомим актором театру і кіно, народним артистом України Володимиром Талашком цього разу виступив ковельський міський голова Сергій Кошарук.
Один з моїх улюблених фільмів – це «В бой йдуть одні старики». І я був приємно вражений, коли довідався через інтернет, що Володимир Дмитрович Талашко, який грав одну з головних ролей, а саме капітана Скворцова, він народився в Ковелі. Я довідався, що він ковельчанин, то я думаю, що я зроблю все для того, щоб запросити на ковельську землю цю талановиту людину.
Як зізнається сам Володимир Талашко, актором він став за покликанням душі і добре засвоїв головний урок своїх наставників – за будь-яких обставин залишатися людиною і все життя вчитися, бо у цьому сенс акторської професії.
Кость Петрович Степанков, народний артист України, ось він казав: навчити не можна, можна навчитися.
І ось акторська професія дозволяє мені все життя вчитися. Вчитися у вас, вчитися у тих, хто нас поруч з нами, у людей, які дійсно вміють вчити.
Володимир Талашко також з теплотою згадував свою роботу з Миколою Мащенком, у картині якого комісар в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році зіграв свою першу роль у кіно, та Леоніда Бикова, разом з яким вони грали у легендарному фільмі «В бій ідуть одні старики». А ще у його творчій колекції зйомки у фільмах «Народжена революцією», «Як гартувалася сталь», «Капітан Немо», «Овід», «Таємниці святого Юра» та десятках інших, що дає змогу актору називати себе успішною і щасливою людиною.
Я маю можливість не тільки радіти, коли я працював, а бачити тих людей, бачити свою роботу і бачити, з якою повагою і ставленням відносяться прості люди, люди землі, люди праці, відносяться до твоєї роботи.
Сьогодні Володимир Талашко успішно пробує себе в ролі телеведучого, а також навчає азам акторської професії студентів Національного університету театрального мистецтва імені Карпенка-Карого.
В акторській професії це найголовніше зустріч з людиною, коли твоя робота може достукатись до серця людей, які сидять у залі. Тому я дуже щасливий, що саме керівництво міста зробило все, щоб я зміг приїхати ось на, як кажуть, перед святами і сказати свою вдячність тим людям, тим землякам, волинянам, сказати спасибі, що ви є, тому що дійсно від нас, людей, які живуть на цій землі, залежить майбутнє нашої країни.
Півтори години спілкування ковельчан з Володимиром Талашком минули непомітно і залишили у них найприємніші враження.
Ми знали, що є такий артист, є Володимир Талашко, і що він наш земляк, ми гордились цим, а сьогодні ще й нам прийшлось побачити. І ми дуже раді, тим більше, що він такий цікавий в своїх розповідях, він вміє пов'язати і свою акторську діяльність, і педагогічну, яку він зараз веде, і разом з тим дуже любить українську мову і українську пісню.
Всі, наскільки я дивилася на зал, дуже були схвильовані, дуже уважно слухали його, Володимира Талашка. І коли я підійшла ближче і задала йому питання про особисте життя, то я побачила зблизька, що дійсно він такий молодий, як оце було сказано про нього, який він був в фільмі, не змінився.
Творчу зустріч Володимира Талашка з ковельчанами організатори приурочили шістдесят п'ятій річниці перемоги над фашизмом та сімсотлітньому ювілею Ковеля.